Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні поговоримо про соду. Про сіль вже поговорили, дуже бурхливі такі там коментарі, обговорювання пішло. Да, дійсно, на жаль.
О, так, про соль я ще проїдуся, воно буду сьогодні викидати рибу з помідорами. Капець, бляха-муха. Таке воніще стоїть, що.
Да. Ну і, на жаль, дуже на превеликий жаль, те саме происходить в нас, відбувається в нас із содою. І чого вирішили зробити цей ролик? Для того, щоб попередити вас. Значить, вкратце розкажу, тому що я не спеціаліст зразу, це сугубо наша думка, щоб там не писали, що ви там щось не так говорите. Я просто розкажу, це буквально пару хвилин, із своєї практики, із того, з чим я стикалася і е, була здивована, і для мене було це, ну, незрозуміло, чого так відбувається. Значить, коли я зайшла в магазин і хотіла купити соду, продавчиня мені сказала: не беріть соду в м'яких упаковках, візьміть краще в бумаж... в такі паперові картонні упаковки, каже, тут сода краще. Ну, думаю, чим же ж вона відрізняється? Ця від цієї. Казалось би, сода харчова та й сода харчова. Коли я перевертаю, ну от є таке поняття, як ГОСТи. Геть навіть спеціально переписала собі, почала изучати. Значить, є отакий ГОСТ двадцять один п'ятдесят шість сімдесят шість. Це ГОСТ був ще, боже мій, за царя Панька. Ось цей ГОСТ був. Потім, значить, подивилася я на, на оцю пачку. Да, дійсно, зараз, зараз, зараз я знайду його. А, ось він. Ось Д С Т У. Оце, по-моєму, він такий самий, да?
двадцять один, п'ятдесят шість, сімдесят вісім.
Ось він.
О, сімдесят шість.
сімдесят шість, да. Оце він тут і тут.
Угу.
Значить, взяла я цю соду, думаю, та ладно, у неї якраз, по-моєму, і не було, я не пам'ятаю, як це було, але, в общем, попала мені в руки ця сода. Думаю, я її не збираюсь нічого з нею робити, мені треба для миючого. До речі, на каналі там у нас є миючі засоби, які реально воно класно миє посуд. Значить, я взяла дві столових ложки, геть спеціально не мила банку, ви подивіться, оця сода простояла тут тиждень. І що з нею? Гляньте на цю ложку, подивіться на цю банку, вона, ну, вона геть не розчинилася, нічого з нею не відбулося, я вже що не робила, дивіться, бачите, що робиться? Саме перше свідчення хорошої соди, що вона повинна розчинятися в воді, а тут цього ми не бачимо, вона в воді не, і близько воно не розчиняється. Далі підемо. Взяла, начала, почала я шукати соду тридцять два вісімсот два двадцять чотирнадцять. Думаю, що ж це таке? Коли зайшла, я спитала у Гугла, і я була трошки, ну, здивована тим, що цей ГОСТ, якоби ГОСТ новий, придумали в двадцять, дві тисячі чотирнадцятому році. І що вони хотіли цим сказати? Значить, у цьому ГОСТі, якщо подивитися на склад соди, то тут дозволяється робити більше домішок у соду. Тобто, коли тут дев'яносто дев'ять відсотків сода, то є не сода, а Отак як ми запишуть на е, двоуглекислий, магній, натрій двоуглекислий, то е, якщо тут вона, якщо тут дев'яносто дев'ять відсотків, то тут дозволяється набагато більше додати домішок. Ну, і ладно, це все ми опускаємо. Спробуємо розчинити ще цю соду. Ось, бачите, вона не розчиняється толком, ця сода. Я теж взяла дві столових ложки для того, щоб зробити миючий засіб. І ця сода так, що так же не розчиняється. Ось, ось вона лишається вся на дні, і вона не розчиняється, ця сода. Ну, саме головне, що хотіла сказати, значить, я е, теж прочитала там, порекомендували, скажімо так, мені, е, щоб не боліли ноги, е, робити ванночки, сода, сіль і йод. Я капала йод, е, буквально там несколько капель йоду, по столові, не столові, по соди, ні, да, столова ложка соди, столова ложка солі, на, ну так, на глаз я там лила три чи п'ять літрів води і робила ванночки для ніг. Да, дійсно, воно допомагало деякий час, а потім дивлюся, а у мене обсипало ноги, прям сип появилося на ногах. Оце починає від п'ятки і до коліна, з, ззаду, тако, на литки пішла сип. Ну, звісно, я скористалася мазю від алергії, воно пройшло, але ви представляєте, якщо цю соду пити? Ні в коєму разі не пийте цю соду. Тоже став, стало питання, а яку ж соду пить? Значить, коли, коли ми п'ємо соду, ну, п'ємо соду як іжога в основному, так же ж? О, то ми користуємося, звісно, Юра, це Юрина вода, я вже теж присіла, це поляна квасова.
Ну, сама лучша вода. Я все пробував. І дудку пробував, і це. Оце самий оптимальний варіант.
Поляна квасову п'ємо, коли е, вдруг іжога, але ж все одно є такі люди, які лікуються содою, які п'ють, да, п'ють соду, і є професор Неумивакін, який доказав, що це реально працює.
Ну, а яке це лічення?
От, але для чого цей ролик я хотіла зробити і хотіла сказати? Ну, що так вийшло, бачите, стоїть де? Вона не розчиняється, ця сода. Вона зовсім не розчиняється.
Ну, це представляєте, як ви кинули собі в желудок оце таке.
Значить, тут, от, согласно цього нового ГОСТа, тут допускаються більше домішок. Які ті домішки, ми самі не знаємо, що туди мішають і як. Ну, і ще таке Ходить мнення по інтернету, що ці кристали, вони ріжуть сосуди, хоча, звісно, для мене це я не, не розумію, як вони можуть. Ну, тим часом пишуть так, що ріжуть сосуди і наносять дуже-дуже велику шкоду організму. Е, да, соду може пити і корисно, не може, а корисно, але соду треба пити таку, яку, ну, яка перевірена і яка дійсно сода, ну, як скажемо, не, не, не шкідлива.
А де її знайти?
Найти, да, теж поставила це питання, де її знайти. То багато хто каже по-різному. Одні кажуть, є дуже хороша американська сода. Зайшла я на розет, написала я в гуглі американська сода харчова, висвітилася тут же розетка.
Угу.
Коштує вона там двісті гривень, по-моєму, двісті тридцять грам чи двісті грам. Отака ціна на ту соду. Ну, все одно наше здоров'я ж дорожче.
Ну так ні, підожди, по- ота сода така, як у нас, поки доїде з Америки, то вона виросте в ціні?
Вона вже в розетці, вже доїхала.
Вже доїхала?
двісті гривень в розетці, да.
Угу.
<laughs> Вона вже є.
Угу. Угу.
Написано там, що вона якоби чиста. Ну, як її, ну, як, ну, я не знаю, ну, як її перевірити, ту соду.
Там десять центов, а у нас, э, да?
В общем, питання залишається відкрите, так як і з солью. Але сіль є у нас Дрогобицька сіль, є в Закарпатті там сіль. Писали в коментарях, що сіль можна купувати, знайти українську, називається Україночка. От, поки ми ще цим не займалися, знаємо, що в нашому місті її точно немає. Це десь, може, в великих містах, десь в супермаркетах треба дивитися. От. Але що касається соди, то поки питання відкрите. Треба вивчити його, треба шукати і треба, ну, не знаю, як перевіряти ту соду. Але ще раз застережую, ні в коєму разі не пийте оцю соду. Ви бачите, що тут робиться? Не пийте її. Це дуже шкідливо.
Угу.
Не знаю теж ж.
Це особливо для любителей полічитися, да?
Да-да. І не, і не знаю ще, як, як бути з випічкою.
Ковтають все підряд.
Випічку ж завжди сода. От у мене пачка соди мені була на рік, доки я не, не почала робити миючі засоби сама, то воно, до речі, дуже класно. Я ось сьогодні мила посуд <laughs> і з цієї баночки, там, де не розчинилася, легенько водичку злила в миску, де помила каструлю.
А ти посуду хорошо виполаскаєш потом?
Да, я каструлю мила, то вимиває дуже добре. Ну, а на сьогодні всім пока-пока.
Так, ну ладно.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Дуже дякую за коментарі, за увагу до нашого каналу. Там більше вже нас сьогодні подивилося, додається підписників. Ще раз дуже вам всім дякую. Пишіть, дуже цікава ваша думка. Ну а на сьогодні всім пока-пока.